Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесят шість, тиждень вісімнадцятий. Тема «Джерело електричного струму. Хімічний елемент оксиген». На початку нашого уроку перегляньмо з вами відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, хто винайшов батарейку. Я звернувся по допомогу до адаптера, тож він надав дуже цікаву інформацію. Пропоную поглибити наші знання разом.
Давайте з вами поміркуємо та скажемо, за яких умов в електричному колі протікатиме електричний струм. Перша умова. Усі елементи електричного кола з'єднані провідниками, металевими дротами. Так, ця умова нам підходить. За цієї умови в електричному колі протікатиме електричний струм. Позначимо. Друга умова. Вимикач розташовано в правильному місці. Молодці, нам ця умова не підходить. Подивимося з вами наступні дві умови. Серед елементів електричного кола є джерело електричного струму. Так, ця умова нам також підходить. Але давайте ще одну умову прочитаємо. Вимикач замикає електричне коло. І ця умова також підходить. Завдяки цим трьом умовам в електричному колі протікатиме електричний струм. Давайте з вами пригадаємо, з яких же елементів складається електричне коло. Підпишемо з вами схему. Отже, електричне коло складається з таких елементів. Дивимося, перший елемент – це в нас батарейка, можемо так сказати. Як називається цей елемент? Так, це джерело електричного струму. Давайте його підпишемо. Джерело електричного струму.
Чудово! А як буде ось цей елемент називатися? Там, де в нас лампочка. Так, це споживач. Підпишемо. Споживач. А ось оцей третій елемент. Молодці, це вимикач. А можете мені назвати споживачів електричного струму, які є зараз у вашій кімнаті або у вашому класі? Дуже добре. Перегортаємо сторіночку, сторіночка чотирнадцята. Прочитаємо з вами інформаційну довідку від адаптера пошепки разом із диктором.
Італійський фізик Алессандро Вольта винайшов першу в історії батарейку, яку назвали Вольтів стовп. Для цього він використав два метали – мідь та цинк. Батарейка складалася зі стулених докупи мідного та цинкового дисків, які були перемежовані папером, матерією, просоченим спеціальною рідиною. Згодом науковці значно вдосконалили цей пристрій.
Скажіть мені, будь ласка, який винахід винайшов італійський фізик Алессандро Вольта? А що він використав для цього приладу? Перегляньмо з вами відеофрагмент про виготовлення вольтового стовпа. Увага! Скажіть мені, будь ласка, про що йшлося у відеофрагменті? Дуже добре. А давайте з вами пригадаємо, які ж метали Алессандро Вольта використав для виготовлення свого пристрою – вольтів стовп. Так, він використав мідь та цинк. Дуже добре.
Сторіночка чотирнадцята у ваших підручниках. Поглибимо свої знання з фізики та дізнаємося, що ж таке джерело електричного струму. Прочитаємо разом з вами навчальну одиницю. Джерело електричного струму – пристрій, усередині якого позитивні та негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях – полюсах. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, а третій раз спробуйте відтворити із пам'яті. Скажіть мені, будь ласка, так що таке джерело електричного струму? Дуже добре. Попрацюємо з наступним завданням творчо. Отже, з'єднайте лініями, провідниками, джерело електричного струму, тобто вольтів стовп, з лампою та вимикачем, щоб утворилося електричне коло, яким протікає струм. Подумайте, як ми можемо з'єднати лініями на малюнку, або ми можемо ще назвати провідниками, джерело електричного струму із лампою та вимикачем, щоб утворилося електричне коло, у якому буде протікати струм. Так, ми вольтів стовп з однієї сторони з'єднаємо із лампою, з іншої сторони з вимикачем, але з'єднаємо так, щоб лампа і вимикач також були з'єднані між собою. Поставте відео на паузу, простим олівчиком спробуйте самостійно з'єднати. А тепер давайте перевіримо. Чи так у вас вийшло? Дуже добре. Трішки з вами відпочинемо та порелаксуємо з відеофрагментом про складання електричного кола під іспанську музику фламенко.
Мені, будь ласка, про що йшлося у відеофрагменті? Що демонструвалось? Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ми з вами ще пригадаємо вивчене про хімічний елемент оксиген. Запишемо його назву у комірочці, пригадаємо заряд ядра. Також запишемо. Отже, оксиген у нас позначається літерою О, назва оксиген. Має заряд ядра вісім. Чудово! Запишемо з вами у комірочку. А тепер спробуємо стрілочкою показати, у яку комірку будиночка хімічних елементів його слід поселити. Так, у комірку під номером вісім. Покажемо стрілочкою. Давайте з вами пригадаємо, що таке джерело електричного струму. Що таке вольтів стовп? Дуже добре. Виконаємо з вами творче завдання від Аї. На сторіночці п'ятнадцятій розгляньте малюнки і поміркуйте, які із зображених об'єктів демонструють іспанську танцювальну культуру. Та розфарбуйте ці зображення. Молодці! Так тримати!